Міжнародна неурядова організація Freedom House опублікувала новий звіт, в якому оцінила ситуацію з правами людини і демократією в світі у 2012 році. За результатами дослідження Україна обігнала Руанду і Гондурас за темпами регресу демократії. За даними документу, Україна разом з Малі, Мадагаскаром, Гамбією і Гвінеєю-Бісау, Бахрейном, Ефіопією, Єменом, Бурунді, Еквадором,та Шрі-Ланкою опинилася серед країн, де в період з 2008 по 2012 рік відбулось найбільше зниження демократичних показників. Так Україна, Росія, Нікарагуа, Пакистан, Парагвай, Македонія, Мексика, Киргизстан, Марокко увійшли в групу частково вільних країн. В Україні були відзначені зниження позицій у зв'язку з погіршенням якості проведення парламентських виборів, збільшенням тиску уряду на опозицію і новий закон на користь російськомовної частини населення і однозначно ігнорування менш чисельних меншин, йдеться у звіті. У групу найбільш вільних країн за версією Freedom House увійшли Андорра, Австрія, Австралія, Барбадос, Бельгія, Канада, Чилі, Кіпр, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Ісландія, Ліхтенштейн, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Нова Зеландія, Норвегія, Польща, Португалія, Швеція та Швейцарія.